Хто без провини? Хай камінь у мене ватру зведе до плоть попелище. Я на майдані центральному нижче, аніж стопа до землі припаду, вітром розвійся. Що пам'ять дочиста між безіменних людей авеню. Хай розпинеш, де розпинеш, що серце врочисто, за недолугу любови ходу. Цвяхи для грішних. За п'ять забагато в день карнавальний для мертвих цілунків гралися подихи, погляди трунки, пристрасть вбивали по черзі свою. Хтось закричав. Ти витворюєш вірші, іншу реальність, а в прозі живеш, дуриш народ ілюзорністю. Грішник! Я не святий, як і тисячі теж. Сам загубивсь між інтенцією мрії, між пишномовних та вбогих словес. Кидайте камінь, хто вперше посміє, хто без провини, той точно воскрес.